Сьогодні запланували ми слідуюче. Так, я сподіваюся, що я вже в ефірі. Тепер я можу спокійно з вами привітатися. Друзі, всім привіт! Хорошого дня, чудового настрою, вихідний сьогодні. Приєднуйтеся до обговорення в прямому ефірі. Ми сьогодні з вами пройдемося по городу, подивимося, з'явилися нові. Узнала про лопух. Я вам розкажу про нього. Ну, спочатку ми пройдемося город, подивимося. У нас сьогодні, друзі, чудова погода. У нас на небі немає жодної хмаринки. Пишіть, чат у мене працює, пишіть, розповідайте, яка погода у вас. Поспілкуємось, хто хоче спілкуватися. І я бажаю вам чудового дня, чудового настрою, друзі. І так, сьогодні в нас з вами екскурсія буде по городу. Почнемо ми із смородини, і далі я вам все буду показувати. Також подивимося на тамарілу і подивимося на інжир. З'явилися нові шкідники, які я бачу, що звичайними оцими фітопрепаратами не виводяться, тому я так думаю, фунгіцидами і ядами ми не будемо обробляти, так як я вам казала, це не для того у нас присадибна діляночка, щоб їсти хімію і їсти з ядами, те, що ми можемо купити і в магазині, так чи ні. Це моя особиста думка. Далі, а ви напишіть, я хочу зробити, чат у мене працює, друзі, а зараз я хочу зробити, так як завжди, проміння. Ось сюди. Зараз я переключу на... І буду те, що я бачу, те буду я вам і розповідати. Значить, ми зробимо, як завжди, проміння. Хто зі мною, приєднуйтеся. І ми зробимо зберегти ролик найкращими, це самі останні, як завжди. Друзі, показую зразу вам на басейн, тому що все-таки літо, як-не як, а прийшло літо, до нас іде вже жара, і вода стає тепліша. Поки ще вологи хватало для газончика, газончик зелений, бачите, і його якраз я якось сміялась, говорила, що можна кролів завести. Ну, з усім треба займатися. Я не один раз кажу, це шуткуємо, це одне, а з усім треба займатися, так як ми бачимо, наші котики, собачки, всі потребують увагу. Тобто, якраз ті, хто не може, я йду зараз до неї.
Я йду до нашої друзяки. Спить. Вона зараз спокійна, так що переміна вже прийшла погоди, жара вже прийшла, так? Сьогодні вже так як такий свіжий такий запах зранку, ну ніби ти як на морі. От ми ж недалеко від моря, тому цей запах є. Буся спить, всі котики сплять, на дворі стає жарко. Друзі, чат у мене працює, тому приєднуйтесь. І давайте розпочнемо з чудового. Я зараз йду до троянди, до нашої штамбової трояндочки і показую вам цю красу. Так, я сподіваюся, що видно її чудово. Ось у неї такий. І далі іде така парасолька, парасолька саме з трояндочок. Зараз я підійду ближче, щоб ви подивилися на цю красу. Отакі чудові букети.